З Олі Полякової, бо вона подає в суд на главред за бодішеймерську статтю про її доньку. У ній автор розповідає про відео, на якому співачка та її донька Маша займаються спортом з тренером, і додає коментарів щодо тіла вісімнадцятирічної дівчини. Обурена артистка заявила, що за кордоном видання б знищили та обанкрутували за подібну зневагу. Тому артистка вирішила позиватися на ЗМІ, щоб покарати їх та довести, що критика і приниження за особливості тіла є неприпустимими. Ось що вона, до речі, сказала в своєму інстаграмі.
За кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро. У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається. І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд. Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця. Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприят-, неприйнятний для розвинутої країни.
Мушу сказати, що скріни цієї статті показують, що там дійсно не просто якісь маленькі зауваження, навіть не якесь обговорення, а там прям гидкі коментарі, прям дуже огидні такі, ну, неприємні речі сказані, тому все правильно Оля зробила, на мою думку. А, власне, видання статтю вже видалило, але поки що жодним чином не коментувало цю ситуацію і публічних вибачень не приносили. Втім, якщо подивитися коментарі під постом Олі Полякової, то стає зрозуміло, для кого писали ту статтю. Втім, на щастя, там було більше позитивних коментарів на захист Маші все-таки. Проте артистка все ж таки стрималася і так добряче відповіла хейтерам із перцем на їх коментарі.
Боже, люди, читаю коменти під тренуванням. Яка вам нах разниця, хто як виглядає? Одні пишуть «Маша товста», другі пишуть «Полякова стара». Слухайте, ви що, дебіли, бля? Подивіться на себе і на своє життя. І на те, чого з вас лізе гі***. Чого у вас так багато гі***, що вам треба піти на сторінку е, людини і його виплеснути. Виплесніть його, його собі обратно в свої пики, придурки.